Так, сьогодні почекаємо ще одну-дві хвилинки, може хтось приєднається, і я буду починати свій виступ. Сьогодні моя тема буде присвячена діяльності Верховної Ради України у період воєнного стану. А, ну що, починати вже чи почекаємо? Тому що в мене лекція невелика, як ви знаєте, так? У мене тут хоч і двадцять слайдів, двадцять шість слайдів, але із них, я вже скажу потім, останні слайди, вони присвячені просто певним законопроектам, які були прийняті у Верховній Раді України за цей період. А е, взагалі, як ви бачите, хотіла я почати е, свій виступ із цитати, яку із слів нашого голови Верховної Ради України Руслана Олексійовича Стефанчука, який сказав цю фразу двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Це було зранку, коли почалось повномасштабне вторгнення, і ось він сказав такі слова, що сьогодні нас, представників усіх фракцій та груп парламенту, не роз'єднують політичні погляди, а навпаки, нас об'єднує одне – прагнення служити державі України та народові України. Ми на своїй землі, з нами правда, з нами Бог, і ми переможемо. Слава Україні! Ці слова були сказані, як ви розумієте, на початку повномасштабного вторгнення. І вранці двадцять четвертого лютого Верховній Раді України вдалося ухвалити рішення про введення воєнного стану. Згідно з даними системи Рада, це питання почали розглядати о восьмій годині четвертій хвилині. Витратили на нього менше, ніж десять хвилин. Так, указ президента про введення воєнного стану був затверджений трьома сотнями голосів. У нас в Конституції України вказано в статті вісімдесят третій, що в разі оголошення указу президента України про введення воєнного чи надзвичайного стану в Україні або окремих її місцевостях, Верховна Рада України збирається на засідання у дводенний строк без скликання. Власне, свою лекцію або свій виступ я хочу побудувати таким чином, що я зупинюся спочатку на особливостях роботи Верховної Ради України згідно з постановою, яка була прийнята про в дві тисячі двадцять третьому році про організацію роботи Верховної Ради в умовах воєнного стану. І е, потім я розгляну, так би мовити, два періоди, які можна виділити в роботі Верховної Ради ось за цей період двадцять другого — двадцять третього року. По-перше, двадцять другий рік – це той час, який назвали турборежимом, так, особливо перші півроку двадцять другого року, коли Верховна Рада е, працювала в таких невизначених умовах і е, досить багато законопроєктів було прийнято порівняно з, з взагалі з нашим часом незалежності. За тридцять років ніколи не було прийнято такої кількості законів, як в той період. І потім я зупинюся на питаннях, які стосуються вже роботи Верховної Ради на прикладі восьмої сесії дев'ятого скликання, який деякі експерти називають стабілізаційним. Тобто це вже ситуація, коли Верховна Рада адаптувалася до роботи в надзвичайних умовах і знайшла ті способи, як можна працювати в період воєнного стану. І останні слайди в мене досить багато, не знаю, чи буду все перераховувати, тому що, можливо, воно того і не варте, але декілька прикладів, можливо, я наведу. Це законопроекти, які були прийняті за цей період, для того, щоб просто показати, які конкретно питання, да, на які питання Верховна Рада переважно звертала увагу в цей період. У мене є там схеми, є статистика, але для прикладу в мене в кінці презентації є слайди, які показують і ці законопроекти. І зараз я хочу зупинитися якраз на нормах, які містяться в постанові Верховної Ради України про деякі питання організації роботи Верховної Ради України дев'ятого скликання в умовах дії воєнного стану від сьомого лютого двадцять третього року. Для початку я хочу сказати в такому порівняльному трошки аспекті, як взагалі працювала Верховна Рада, так би мовити, в звичайному режимі. А, Звичайний графік роботи Верховної Ради України – це пленарний тиждень і тиждень роботи з виборцями. На пленарному тижні в понеділок відбувається погоджувальна рада, а потім з вівторка по четвер – це пленарні засідання, у вівторок і четвер – це два засідання в день, в середу було тільки ранкове, і в п'ятницю був день уряду. Крім того, в перерві між засіданнями і в оцей тиждень, який призначений для роботи з виборцями, відбувалися засідання комітетів або інші заходи, парламентські слухання, які були організовані Верховною Радою, різні круглі столи і тому подібні заходи. І все це було відкрито, тобто нас могли транслювати ці всі засідання телеканалу «Рада» у нас трансляцію проводив, журналісти могли бути присутніми на засіданнях, тобто вони були відкритими. Зараз, як ми бачимо, у нас змінився графік роботи Верховної Ради, і ось уже, як ви бачите на слайдах, так, перед собою це цитати з постанови, де вказано, яким чином зараз працює Верховна Рада, як змінився порядок її роботи.
Верховна Рада дев'ятого скликання, ой, у нас повітряна тривога. Верховна Рада.
Я перепрошую, якщо ви відчуваєте, що є якась небезпека, ми можемо зробити перерву і повернутися. Софія, Сергію, Вікторія.
Ну, якщо можна провести вебінар під час повітряної тривоги, я думаю, ніхто не буде проти, щоб зараз провести її. Продовжити.
Дивіться, ми можемо зробити так, ми будемо продовжувати запис, а ви, якщо відчуваєте якусь небезпеку, просто відключайтеся, потім прослухаєте. Гаразд?
Добре.
Угу, дякую.
Добре, я тоді буду продовжувати і зараз зупинюся на особливостях роботи Верховної Ради в період воєнного стану згідно з цією постановою. Як ви бачите, Верховна Рада України дев'ятого скликання в умовах дії воєнного стану працює в режимі одного пленарного засідання, що триває до дня припинення чи скасування воєнного стану в Україні, але не пізніше, ніж до початку наступної чергової сесії Верховної Ради дев'ятого скликання. Крім того, в цей період голова Верховної Ради, його перший заступник чи заступник голови Верховної Ради оголошує перерву у триваючому пленарному засіданні, визначає час, місце його продовження, а також за потреби визначає спосіб голосування народних депутатів України на ньому із питань, що розглядається, і про що повідомляє Погоджувальну раду депутатських фракцій. Тут потрібно зазначити, що для здійснення законопроектної роботи, підготовки і попереднього розгляду питань, віднесених до повноважень Верховної Ради, скликаються засідання комітетів, тимчасових спеціальних комісій, тимчасових слідчих комісій, які проводяться невідкладно, в тому числі в режимі відеоконференцій під час перерви у триваючому пленарному засіданні. Як я раніше говорила, засідання комітетів планувалися заздалегідь, а зараз я скажу, що ці строки змінились. Пізніше у мене буде слайд про це. Засідання Погоджувальної ради скликаються головою Верховної Ради, першим заступником чи заступником голови Верховної Ради, який виконує обов'язки голови Верховної Ради України за потреби, а також на вимогу трьох депутатських фракцій або депутатських груп. І як ви бачите, проект порядку денного на кожен день після перерви в триваючому пленарному засіданні готується апаратом Верховної Ради і подається для розгляду і схвалення Погоджувальною радою, як правило, не пізніше, ніж за п'ять днів до дня засідання Погоджувальної ради. Засідання Погоджувальної ради проводиться, як правило, не пізніше, як за два дні до продовження після перерви в триваючому засіданні. Це, зокрема, є зміною в роботі Верховної Ради порівняно з тим, що було до повномасштабного вторгнення.
І крім того, як ви бачите, тут у нас є і вимоги стосовно повітряних тривог, так, що триваюче пленарне засідання переривається на час повітряної тривоги, і засідання відновлюється через п'ятнадцять хвилин після завершення тривоги, крім випадку, коли тривога триває більше трьох годин поспіль. Всі присутні на триваючому засіданні в день після перерви не повинні поширювати інформацію щодо його початку, перебігу та прийнятих на такому засіданні рішень раніше, ніж через годину після оголошення перерви у триваючому пленарному засіданні. Наступний слайд, який я хочу вам показати, це такий моніторинг невеликий, який я провела, вивчаючи сайт Верховної Ради України. В мене тут вказана кількість законопроєктів, які були зареєстровані, починаючи з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року до десятого листопада дві тисячі двадцять третього року. Ви бачите, що це досить невелика кількість. Я можу сказати зі свого досвіду, що вивчаючи законопроекти в восьмі, восьмого скликання, там було більше десяти тисяч законопроєктів, зареєстрованих за все скликання. Тобто, по суті, в три-три з половиною рази менше зараз у нас законопроєктів, зареєстрованих у дев'ятому скликанні. Це пов'язано в тому числі, я далі скажу, з чим конкретно там деякі фактори виділені, але це пов'язано в тому числі і з тим, що змінився графік роботи Верховної Ради України і е, проводиться менше засідань, ніж було раніше, і почали депутати, зокрема в двадцять другому році, звертати увагу на, скажімо, дещо інші питання, які повинні були стабілізувати життя держави, тобто це питання оборони, національної безпеки і фінансування. А до інших питань вже почали повертатися в двадцять третьому році. А, так от, як ви бачите, так, що а, за висновками експертів, які я переглядала, вивчала я, наприклад, матеріали і лабораторії законодавчих ініціатив, і Це Пе Пе Ер, те, що вони моніторили, зокрема, статистику, я в них передивлялася стосовно кількості законопроєктів прийнятих і кількості законопроєктів, які були зареєстровані. І, власне, сама, коли я вивчала сайт Верховної Ради України, то зрозуміло, що, як я вже сказала, в період з двадцять четвертого лютого двадцять другого року пріоритетними напрямами стали національна безпека, фінанси, охорона правопорядку та підтримка економіки. І в Впродовж півроку повномасштабної війни, той самий турборежим, президент фактично передав законодавчу роль у формуванні внутрішньої політики уряду та депутатом. В цей період ті проекти, що були подані президентом, це виключно ратифікації, укази, символічні проекти законів, які стосувались питань зовнішньої політики, безпеки та оборони. І, як я вже сказала, цей період, перші півроку війни, у нас, в тому числі і в ЗМІ, називали турборежимом. Це був час, коли Верховна Рада досить багато законопроєктів прийняла, і це була рекордна кількість проєктів. Було зменшено час на опрацювання і проходження цих проєктів за всіми показниками. І е, тут є свої недоліки, як я вже сказала, оскільки це буде далі видно на статистиці, на схемах. Це, зокрема, вплинуло на те, що впала якість законів, і згодом, е, наприклад, через півроку після прийняття законопроєктів до них вносили зміни, оскільки досить швидко їх приймали на початку двадцять другого року. І, як ви бачите перед собою ще один слайд, які причини або фактори вплинули на таку швидкість, скажімо так, роботи депутатів. Це те, що був політичний консенсус, особливо щодо питань оборони і безпеки, і була необхідність негайно реагувати на реалії повномасштабної війни. По-друге, загроза безпеці самих народних депутатів під час засідань Верховної Ради, оскільки ми знаємо, як нам обіцяли удари по центрах прийняття рішень, як у нас були проблеми з електроенергією. І відсутність онлайн-трансляції засідання, отже, і потреби виголошувати промови, націлені на виборців. Наступний мій слайд – це, власне, висновки експертів лабораторії законодавчих ініціатив, які проводили, як я вже сказала, моніторинг на прикладі восьмої сесії дев'ятого скликання Верховної Ради. Тобто це вже той період, коли Верховна Рада адаптувалася до такого режиму роботи. І вони знову ж виділяють ось ці три тенденції: посилення позицій Кабміну, зменшення законодавчого спаму і, власне, стабілізацію роботи у режимі воєнного стану. На цьому прикладі в цей час, да, ми можемо побачити, що кількість зареєстрованих законопроєктів у Верховній Раді за сесію стала меншою за кількість депутатів самої Верховної Ради. Тобто на одного депутата припадало менш ніж один законопроєкт. І, знову ж таки, це у нас те, що стосується кількості так званого законодавчого спаму. І е, Знову ж таки, повернулися у Верховній Раді до нормальної, скажімо, за можливості в наших умовах роботи, тобто тут і приділяли багато часу на розгляд самих законопроєктів, тобто їх переважно приймали вже в другому читанні, а не в першому. І ці проекти розглядались і опрацьовувались більший час, їх розглядали і в комітетах, як це передбачає процедура розгляду законопроєктів. Ви бачите перед собою так декілька слайдів, це стосовно статистики, так, стосовно того, скільки законопроєктів було прийнято і наскільки стабільною була робота, да, стабільність законів Верховної Ради. Ви можете побачити, що в березні двадцять другого року було шістдесят вісім процентів законів змінено порівняно, да, з, з тими законами, що були в двадцять першому. Було внесено зміни до такої кількості законів. І в березні двадцять третього року ця цифра змінилася вдвічі, а то й більше, так, більше ніж в два рази. Це в нас показує якраз таки те, що якість законів була меншою порівняно із попереднім періодом. І стосовно того, що я говорила вище, так, оці тенденції в роботі Верховної Ради, тут є приклади лабораторії законодавчих ініціатив, так, я в них статистику вивчала, ось вони показують на цих схемах, як вони рахували ці проекти і які частки вони виділили, так, що законодавчого спаму стає менше по кількості, і частка урядових законопроєктів зростає порівняно із, наприклад, двадцять першим роком. І, крім того, знову ж таки, так, вони вказують на те, що Кабмін почав частіше застосовувати право законодавчої ініціативи, тобто тридцять відсотків усіх законів, які були ухвалені впродовж восьмої сесії, ініціював саме уряд. І це, по суті, є рекордною цифрою. І згадаємо про те, що в нас є три учасники законотворчого процесу – це депутати, уряд і президент. Але зазвичай практика показує, що за весь час нашої незалежності найбільша кількість законопроєктів, які були зареєстровані у Верховній Раді України, їх реєстрували, власне, депутати Верховної Ради. Можу сказати, що сама я це спостерігала, коли свого часу досить так плотно займалася моніторингом і е, рахуючи навіть ті самі законопроекти на сайті Верховної Ради, коли ми заходимо в розділ «Законотворчість», ми можемо подивитися і порахувати їхню кількість. І там, звісно, якраз депутати завжди були тут е, в лідерах. І ось це, ну, і той самий законодавчий спам, так, його теж створювали, власне, депутати. І е, далі ще зупинюся на деяких питаннях. А, Повторюся, так, знову ж слайд, тут мова йде на цьому слайді про турборежим, і е, згодом процеси робочі у Верховній Раді стабілізувалися, і е, повторюся ще раз, що найважливішими, так, комітетами, найважливішими сферами це була оборона, безпека, фінансування, і комітети, які найчастіше розглядали законопроекти, це у нас був комітет з питань фінансів, комітет з правоохоронної діяльності та комітет з питань національної безпеки. Якщо ми згадаємо і подивимося на регламент Верховної Ради України, яким чином вона працює, то комітети Верховної Ради України надають свої висновки до законопроєктів. Є профільні комітети і є комітети, які так чи інакше пов'язані з законопроектом, і вони повинні підготувати свої висновки до засідання Верховної Ради України. Це буває і перед першим читанням, і між першим та другим читанням. Якщо, наприклад, законопроект відправляють на доопрацювання, він повинен бути обговорений у Верховній Раді України і підготовлений до засідання. Якщо ми говоримо про засідання, там повинні бути супровідні документи, і от якраз у нас комітети теж приймають участь у цьому процесі. Вони готують свої висновки до законопроєктів. Так, і як ви бачите, ще стосовно восьмої сесії Верховної Ради України, то в цей період дві третини законів було ухвалено за процедурою двох читань. Хоча протягом першого півріччя воєнного стану лише третина законів пройшла два читання. Тобто, знову ж таки, той турборежим характеризувався тим, що було прийнято багато законів в першому читанні, і це вплинуло на їхню якість. В подальшому це призвело до внесення змін. І це знову ж показує, що Верховна Рада змогла адаптувати роботу в такий спосіб, аби важливі законопроекти розглядали і опрацьовували протягом більш тривалого часу. І дві третини законів було ухвалено із порушенням регламенту. Це, знову ж таки, стосувалося швидкості ухвалених законів, швидкості ухвалення законів. Так? Ну, зупинюся ще на деяких проектах, у мене їх тут досить багато, ви бачите, багато слайдів, я переглядала ці проекти, які були прийняті за період, можна сказати, я тільки на деяких зупинюся, просто для прикладів, щоб показати вам, які були конкретно прийняті закони. Як ви бачите, починаючи з березня, Верховна Рада України, березня двадцять другого року, звісно, Верховна Рада України ухвалила чотирнадцять законів і одну постанову. Починається так у нас із указів президента про загальну мобілізацію, використання Збройних сил, інших військових формувань. І були Зміни щодо відповідальності і встановлення покарання для осіб, що здійснювали, здійснювали, вибачте, колабораційну діяльність. Законопроект п'ятдесят один сорок три, так, який передбачав підстави для ліквідації політичних партій, громадських, благодійних, релігійних організацій, професійних спілок, громадських формувань з охорони громадського порядку, державного кордону, так і уповноважені особи, які здійснювали співпрацю з окупантами. Ну і далі в мене є теж приклади інших законопроєктів. Тут і про внесення змін до Кримінального кодексу щодо посилення відповідальності за злочини проти основ національної безпеки в умовах дії воєнного стану. І закон, наприклад, щодо участі цивільних осіб у захисті України, який дозволив право отримувати вогнепальну зброю громадянам, іноземцям та особам без громадянства, які перебувають на території України. Ну і деякі інші проекти, я тут їх виписала, тут і стосовно податкового кодексу, зміни до бюджету були, так, і були, наприклад, закони, які стосувалися учасників бойових дій, осіб з інвалідністю, передбачали вони статус для добровольців сил територіальної оборони, і трудове законодавство, і освітнє, до речі, теж було змінено. У нас були внесені зміни про організацію освітнього процесу в дистанційній формі, і, наприклад, в трудовому законодавстві були внесені зміни щодо організації трудових відносин в умовах воєнного стану. Але, як я вже сказала, більшість таких проєктів стосувалася тих трьох сфер: це оборона, це фінансування і безпека та правопорядок. Я вже, з вашого дозволу, далі їх перераховувати не буду, тому що їх у мене досить багато тут для прикладу, і у нас вже закінчується час, я так розумію, у нас вісім хвилин залишилося. Я можу на цьому закінчити. Дякую всім за увагу. Якщо будуть до мене питання якісь, будь ласка, задавайте.
Дякую, Ірино. Я б все-таки порекомендувала гостям позадавати питання Ірині, тому що в неї є колосальний досвід роботи в Інституті законодавства Верховної Ради України, тому ці всі процеси і механізми їй відомі як нікому. Вона практично з ними зустрічалася і знає, як це направду діє, тому що у вас є якісь такі питання практичного характеру, то можете задавати.
Так, я можу сказати, що у Верховній Раді України, навіть якщо ми поспостерігаємо за сайтом Верховної Ради, ми можемо побачити, що багато інформації було закрито, в тому числі починаючи навіть з контактів представників різних комітетів, контакти голів комітетів. На сайті це все було засекречено, тобто його там вже немає. Раніше всі ці підрозділи можна було, їхні телефони, їхні контактні дані можна було знайти на сайті. З початком війни це було засекречено, і телефонів, наприклад, зараз ми знайти не можемо. Так само, як засідання зараз відбуваються переважно, як ми знаємо, у закритому форматі. Спірне питання, не всі з цим зв'яз-, не всі з цим погоджуються, але в цілому зараз так, засідання відбуваються у закритій формі. Це передбачено у нас і Конституцією України, і в регламенті Верховної Ради України теж можна знайти норми про закриті засідання Верховної Ради, але у нас, як ми бачимо, це в регламенті Верховної Ради це така надзвичайна подія, вони інколи траплялися, так, якщо ми говоримо про режим звичайної роботи Верховної Ради України. А зараз у нас це відбувається постійно. І можна так само побачити навіть, навіть на, на прикладі того ж сайту, так, ну просто це, я, я говорю на прикладі, тому що це можна було побачити всім, що як змінилася сама робота Верховної Ради, там немає вже і оголошення про засідання в новинах, так, перед тим, як воно відбулося, я маю на увазі, не новини після того, що було прийнято, а до початку засідання. Так само круглі столи різноманітні, те, що відбувалося раніше, зараз його немає, так само, як і засідання комітетів. Ця вся інформація була свого часу закрита, я так розумію, що це теж відбулося у зв'язку із вимогами безпеки для самих народних депутатів і для апарату Верховної Ради України. Це таке доповнення можу зробити до того, що я сказала раніше. Питань нема до мене?